Елеонор Портер. Поліанна. Розділ 19. Диво та й годі. У вересні Поліанна пішла до школи. Попередні іспити засвідчили, що вона добре розвинута, як на свій вік, і незабаром Поліанна стала щасливою ученицею разом зі своїми однолітками, дівчатками та хлопчиками. Школа подарувала Поліанні нові враження. Не менше вражень було і в школи від Поліанни. Їхні стосунки дуже швидко стали якнайкращими, і Поліанна зізналася тітоньці, що школа і є справжнім життям, хоча раніше й були в неї сумніви. Попри радощі нових занять, Поліанна не забувала й давніх друзів. Звичайно, багато часу вона їм приділяти вже не могла, але робила, що змога. Особливо незадоволеним був Джон Пендлтон. Якось ополудні в суботу він їй сказав про це.
<clears throat> Послухай, Поліанно, а як ти дивишся на те, щоб переїхати до мене жити?
Спитав він, хвилюючись.
Бо я тебе майже не бачу.
Поліанна розсміялася. Містер Пендлтон такий кумедник.
<laughs> А я гадала, ви не любите, щоб навколо вас товклися люди,
промовила вона. Містер Пендлтон скривився.
Ну, <clears throat> це було раніше, доки ти не навчила мене своєї гри. А тепер я навіть радію, що за мною доглядають. Ну, нічого, ось я скоро одужаю, тоді я розберуся, хто що робить.
Закінчив він, взяв одну милицю і жартома пригрозив дівчинці. Цього разу вони сиділи в великій бібліотеці.
Але ж насправді ви зовсім не радієте, тільки кажете так,
мовила Поліанна, дивлячись на песика, що дрімав біля каміна.
Ви ж знаєте, що граєтесь не так, як треба. Ну ви ж знаєте.
Обличчя чоловіка раптом споважніло.
Для цього ти мені й потрібна, дитино, допомогти в грі. То ти переїдеш?
Дівчина здивовано повернулася до нього.
Містере Пендлтон, ви що? Ви серйозно?
Цілком. А ти мені потрібна. Так переїдеш?
У Поліанни був розпачливий вигляд.
Але, містере Пендлтон, я не можу. Ну ви ж знаєте, що не можу. Я живу в тітоньки Поллі.
Щось таке майнуло в нього на обличчі, чого Поліанна не могла збагнути.
Він дав волю своїм почуттям.
Ти не тільки їй належиш. Може, вона дозволить тобі переїхати до мене?
Запитав він якомога лагідніше.
Тоді ти згодишся?
Поліанна замислено звела брови на переніссі.
Але ж тітонька Полі була настільки доброю до мене.
Повільно почала дівчинка.
Вона мене взяла до себе тоді, коли у мене не лишалося нікого, крім жіночої допомоги і...
Хвиля болю знову прокотилася обличчям хворого, але тепер голос його лунав тихо і сумно.
Поліанно, багато років тому я дуже полюбив одну жінку. Я сподівався одного чудового дня привезти її в цей дім. Я жив мріями про те, якими щасливими ми могли бути все життя.
Так, з жалем мовила Поліанна.
Але я не зміг привезти її сюди. Немає значення чому, так вийшло. Відтоді цей будинок став для мене купою сірого каміння, а не домівкою. Він потребує жіночої руки і серця або дитячої присутності, щоб стати домівкою. А в мене ні того, ні того. Тому я й прошу тебе переїхати.
Поліанна схопилася на рівні ноги. Обличчя в неї промінилося.
Містере Пендлтон, ви шкодуєте, що не мали шлюбної жінки в домі?
Так, Поліанно.
Ой, а я така рада! Тоді все гаразд,
Зітхнула дівчинка.
Тоді ви можете взяти нас обох, і все владнається.
Взяти вас? Обох?
Вражено повторив чоловік. Ледь помітний сумнів промайнув обличчям Поліанни.
Ну, звичайно ж, її згоди ще нема, але я впевнена, що вона погодиться, коли ви все їй поясните, так як пояснили це мені. І тоді ми зможемо переїхати.
В очах чоловіка відбився жах.
Твоя тітонька переїде сюди?
Поліанна здивовано глянула на нього.
А хіба ви хотіли б переїхати туди?
Запитала вона.
Звісно, ваш дім не настільки гарний, але з часом.
Поліанно, про що це ти?
Дуже м'яко спитав чоловік.
Про те, де ми житимемо.
Здивовано відповіла Поліанна.
Я саме так вас і зрозуміла. Ви ж самі щойно сказали, що мріяли мати тітоньку Поллі за шлюбну жінку, аби тут була домівка.
З горла чоловіка вирвався здавлений крик. Він підняв руку, почав щось говорити, а тоді безсило впустив її.
До вас лікар, сер.
З'явилася у дверях покоївка. Поліанна відразу підвелася. Джон Пендлтон гарячково повернувся до неї.
Поліанно, заради Бога, не кажіть нічого про нашу розмову, поки що.
Благально прошепотів він. Поліанна всміхнулася, а на її щічках з'явилися ямочки.
Звісно, так ніби я не знаю, що ви хочете самі їй про все розповісти.
Весело кинула вона через плече. Джон Пендлтон безсило відкинувся в кріслі. Що сталося? Питав лікар, міряючи галопуючий пульс пацієнта. Химерна усмішка затремтіла на губах Джона Пендлтона.
Здається, забагато тих зміцнювальних ліків.
Засміявся він, помітивши, як лікар поглядом проводжає невеличку постать Поліанни, яка прямувала додому. Кінець 19 розділу. Розділ 20. Ще більше диво. У неділю зранку Поліанна завжди йшла спочатку до церкви, а тоді до недільної школи, а після обід вона часто ходила на прогулянку з Ненсі. І наступного дня, після суботнього візиту до містера Пендлтона, Поліанна планувала зробити так само. Але коли вона вертала додому зі школи, її наздогнав в кабріолеті лікар Чилтон, котрий спинив коня і запропонував: «Я можу підвезти тебе додому, Поліанно. Мені треба поговорити з тобою. Я спеціально їхав до вашого будинку саме для цього». І вів далі у той час, як Поліанна вмощувалася поруч. «Містеру Пендлтону треба негайно з тобою побачитися. Він сказав, що це дуже важливо». Поліанна щасливо кивнула.
Так, я знаю, я поїду.
Лікар здивовано повернувся до неї. «Не знаю, чи правильно чиню, дозволяючи тобі це зробити», – промовив він з блискітками в очах. «Здається, ви, юна леді, вчора його більше розхвилювали, ніж заспокоїли». Поліанна розсміялася.
Це не я. Повірте мені, не я. Це все через тітоньку Поллі.
Лікар рвучко повернувся до неї. «Через твою тітоньку?» Вихопилося в нього, і Поліанна аж підстрибнула на сидінні від щастя.
Так, це настільки хвилююче й мило.
Просто як у книжці, уявляєте? Зараз вам все розповім.
Раптом зважилася вона.
Він просив мене не говорити нікому, але я гадаю, що вам можна. Він казав не говорити про це їй.
Їй?
Та так, тітці Полі. Він сам краще їй все пояснить, аніж це зробила б я. Адже то коханці.
Коханці? Коли лікар вимовив це слово, коні різко рвонули вперед, ніби він смикнув за віжки.
Так,
Щасливо підтвердила Поліанна.
це ж частина цієї історії. Я нічого не знала, доки Ненсі мені не розповіла. Вона казала, що колись тітка Полі мала коханого, але вони посварилися. Спочатку вона не знала, хто це, але ми все з'ясували. Цей чоловік – містер Джон Пендлтон.
Лікареві відлягло. Рука з віжками впала йому на коліна.
О, ні, я про це не знав.
Тихо промовив він. Поліанна поспішала. Кабріолет наближався до садиби Гаррінгтонів.
Ви знаєте, я така рада! Все складається чудово. Містер Пендлтон запропонував мені переїхати жити до нього. Але ж я не можу лишити тітоньку Полі, яка увесь час так добре до мене ставилася. Тоді він розповів мені про жіночу руку і серце, яку стільки років мріє бачити в своєму домі. Якби ви знали, як я за них рада! Адже він її перепросить, вони помиряться, і ми з тітонькою Поллі переїдемо до нього, або він переїде до нас. Звичайно, тітонька Полі досі ні про що не здогадується, і ми не усе владнали. Отож він і схотів мене сьогодні побачити.
Лікар раптом випростався. На губах заграла дивна усмішка.
Що ж, Поліанно, тепер я, здається, розумію, чому містеру Пендлтону захотілося тебе побачити.
Кивнув він, зупиняючи коня біля дверей.
Ой, дивіться, тітонька Поллі у вікні.
Вигукнула Поліанна, але за мить додала.
Ні, Здається, це не вона. Я була переконана, що бачила саме її.
Ні, зараз її там немає, сказав лікар. Усмішка раптово зникла з губів. Поліанна помітила, що Джон Пендлтон дуже нервував, чекаючи на неї.
Поліанно, цілу ніч я намагався відгадати, що ти мала на увазі вчора.
Почав він.
Про те, що я багато років мріяв про руку і серце твоєї тітоньки Поллі. А що ти хотіла цим сказати?
Ну як же? Ви ж колись були закохані. І я вчора так зраділа, що ви зберегли свої почуття.
Закохані? Твоя тітка і я?
Почувши в голосі чоловіка непідробне здивування, Поліанна палко додала.
Ну як же, містер Пендлтон, Ненсі ж мені все розповіла.
Чоловік нервово хихикнув.
Справді? І все ж боюся, що твоя Ненсі глибоко помиляється.
Ви не були закохані?
В очах Поліанни з'явився розпач.
Боюся, ніколи.
Отже, у вас все не так, як у книжці?
Відповіді не було. Містер Пендлтон біля вікна задивився вдалечінь.
Боже, а все так блискуче складалося.
Ледь не плакала Поліанна.
Я була б така рада переїхати разом із тітонькою Поллі.
А тепер ти не переїдеш?
Не повертаючи голови, запитав чоловік.
Ну, звичайно ж, ні. Я ж тітчина дитина.
Чоловік круто повернувся.
До того, як стати тітчиною, ти була маминою, і це про руку і серце твоєї мами я мріяв багато років тому.
Моєї мами?
Так, я не хотів тобі про це говорити, хоча зрештою це й на краще, що ти тепер усе знаєш.
Обличчя Джона Пендлтона поволі збліділо. Він говорив через силу. У Поліанни перелякані очі були широко розплющені, губи розтулилися, а сама вона втупилася в нього.
Я любив твою маму, але вона мене не любила. А потім вона поїхала з ним і з твоїм батьком. Лише тоді я зрозумів, як багато вона для мене важила.
Увесь світ раптом змарнів для мене. Але менше з тим, за ці роки я став сердитим, дратівливим. Я нікого не любив і мене ніхто не любив, а мені ж іще 60 не переступило. І ось одного дня в моєму житті з'являється маленька дівчинка, схожа на ті призматичні підвіски, які тобі так подобаються. І вона затанцювала вогниками в моєму житті і осяяла мій похмурий старий світ пурпуровими, золотими, яскраво-червоними іскрами свого щастя. Коли я з'ясував, хто ти така, я спочатку не хотів тебе бачити, я не хотів згадувати про твою маму, але ти сама бачиш, що з цього вийшло. Мені кортіло бачити тебе, а тепер я хочу бачити тебе завжди. Може, зараз ти згодишся переїхати до мене.
Але, містере Пендлтон, я... А як же тітонька Поллі?
На очі їй набігли сльози. Чоловік зробив нетерплячий порух. А про мене тобі байдуже? Як я зможу тепер радіти життю, коли тебе не буде поряд? Зрозумій же, Поліанно, що лише з твоєю появою я прокинувся для життя. Якби ти була моєю дитиною, я став би найщасливішим. Я б намагався зробити щасливою й тебе. Я ні в чому тобі не відмовлятиму. Я віддам тобі усі гроші до останнього центу, щоб ти була щаслива. Поліанна була вражена.
Ні, містере Пендлтон, я не дозволила б вам витрачати всі гроші на мене. Ви ж збирали ці кошти для поган.
Обличчя чоловіка набігло кров'ю. Він хотів щось заперечити, але Поліанна ще не закінчила.
Крім того, майновиті люди можуть радіти й без мене. Ви стільком людям вже принесли радість, що не можете самі не радіти. Ну от взяти хоча б підвіски, які ви подарували місіс Сноу і мені, або золоту монетку Ненсі на день народження.
Але то все пусте, втрутився містер Пендлтон. Обличчя його пашіло. Та й нема дива.
Джона Пендлтона колись знали не за подарунки. Це нісенітниця. Та й небагато того було. І все лише завдяки тобі. Ти дарувала, а не я. Саме ти, повторив він, попри її протести. І це ще більше доводить, що ти потрібна мені, дівчинко. І в його голосі забриніло ніжне благання. Якщо я коли-небудь ще гратиму в твою гру в радість, Поліанно, то лише за умови, що ти переїдеш і гратимешся разом зі мною. Чоло дівчинки спохмурніло.
Тітонька Полі була така люб'язна до мене,
почала вона, але чоловік різко обірвав її. На обличчя повернувся давній вираз роздратування, та довго нетерпіння було частиною його єства, що тепер побороти його було нелегко.
Звичайно, вона була люб'язною, але мені ти потрібна набагато більше,
не вгавав він.
Ні, містере Пендлтон, я знаю, вона рада, що я...
Рада?
Обірвав її чоловік, остаточно втрачаючи терпець.
Та я ладен битись навзаклад, що міс Полі ніколи не знала, що таке радість. Вона виконує обов'язок, та й годі. Вона вельми обов'язкова жінка. Колись мені цей обов'язок дався в знаки. Звичайно, останні 15-20 років ми були далеко не найкращими друзями. Але я знаю її. Усі її знають. Вона не така людина, Поліанно. Вона не знає, як радіти. Спитай-но лишень її про переїзд. Нехай вона не дозволить. Ой, дитино, дитино, якби ти знала, як ти мені потрібна,
уривано мовив він. Поліанна підвелася і скрушно зітхнула.
Ой, гаразд, я запитаю в неї,
замислено мовила вона.
Звичайно, я не хочу сказати, що мені не хочеться жити тут з вами, містере Пендлтон, але...
Вона не завершила речення. На мить запанувала тиша. Подумавши, Поліанна додала.
І все ж я рада, що вчора нічого їй не розповіла. Я ж так сподівалася, що вона теж вам потрібна.
Джон Пендлтон сумно всміхнувся. Так, Поліанно, це справді дуже добре, що ти їй Нічого не сказала.
Я нікому нічого не сказала, тільки лікарю. Але він не рахується.
Лікарю?
Вигукнув містер Пендлтон, різко повертаючись до неї.
Ні, тільки не кажи, що лікарю Чилтону.
Так, коли він сьогодні приїхав передати, що ви хочете мене бачити.
Це ж треба.
Пробурмотів містер Пендлтон, безсило опускаючись у крісло. Тоді раптом випростався і зацікавлено запитав.
Ну, і що тобі відповів лікар Чилтон?
Поліанна замислилася.
Вже й не пригадаю. Та нічого особливого. Стривайте! Він сказав, що тепер він розуміє, чому вам так терміново заманулося мене бачити.
Справді? Так і сказав?
Перепитав Джон Пендлтон і раптом розсміявся. Поліанна не могла втямити, що означає цей дивний сміх. Кінець 20 розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.